Antonov FireRaptor 2026 став одним із найпотужніших і найінноваційніших українських бойових літаків нового покоління, який символізує технічне відродження аерокосмічної галузі України. Його створення стало результатом тісної співпраці між інженерами ДП «Antonov», провідними військовими авіаційними підрозділами та науковими центрами. FireRaptor 2026 поєднує у собі високошвидкісну маневровість, сучасні технології стелс-маскування та багатофункціональну бойову систему управління, що дозволяє ефективно виконувати як наступальні, так і оборонні операції. Конструкція FireRaptor 2026 базується на легкому, але надзвичайно міцному композитному фюзеляжі з використанням карбонового волокна нового покоління. Така технологія зменшує вагу літака, підвищуючи його дальність польоту до понад 2500 км без дозаправки і водночас забезпечує здатність витримувати екстремальні перевантаження. Особлива увага була приділена системам теплової та радарної непомітності, новітнє покриття корпусу поглинає хвилі радарів, а конструкція сопел двигунів мінімізує інфрачервоне випромінювання, роблячи FireRaptor практично невидимим для сучасних систем протиповітряної оборони. Двигуни нового покоління, розроблені спільно з українськими та європейськими партнерами, забезпечують надзвичайну потужність і економічність. FireRaptor 2026 може розганятися до швидкості понад 2,3 маха, що дозволяє йому перевершувати більшість винищувачів п'ятого покоління. Високотехнологічна система керування польотом із штучним інтелектом допомагає пілоту аналізувати бойову обстановку в режимі реального часу, пропонуючи оптимальні тактичні рішення. Завдяки цифровій кабіні, доповненій голографічними елементами, пілот має повний контроль над усіма системами літака навіть у складних умовах. Озброєння FireRaptor 2026 включає широкий спектр високоточного арсеналу від ракет класу повітря-повітря та повітря-земля до керованих бомб із лазерним наведенням. Інтегрована система наведення дозволяє одночасно атакувати кілька цілей, а унікальний бойовий комп'ютер оптимізує траєкторію польоту боєприпасів. Для операцій на малих висотах літак оснащений новою системою активного сканування місцевості, що гарантує безпечний політ у складних погодних умовах або над гірською місцевістю. FireRaptor 2026 також став проривом у сфері кіберзахисту авіаційних систем. Його комунікаційна платформа працює через захищені канали з використанням квантового шифрування, що робить перехоплення даних практично неможливим. Це дає можливість ефективної взаємодії з безпілотними системами, що працюють у складі єдиного бойового комплексу. Antonov інтегрував FireRaptor у концепцію розумного поля бою, де всі елементи – літаки, дрони, наземні системи – обмінюються інформацією миттєво, створюючи перевагу над противником.